Дієта I B D – що таке після операції Крона або виразковий коліт? Життя після операції на кишечнику, як їжа стає ключем до відновлення та довгострокового здоров'я. Хірургія кишечника – це серйозний тест, який перетворює все життя. Незалежно від того, чи стикалися ви з хворобою Крона, виразковим колітом чи іншим захворюванням, що потребує хірургічного втручання, період одужання вимагає особливої уваги до вашого організму. І одним з найважливіших аспектів цього процесу є харчування. У цій статті я, як дієтолог, який має багаторічний досвід роботи з пацієнтами після кишечника, розповім вам про те, як правильно їсти після операції, які продукти допоможуть вам швидше відновити та уникнути ускладнень. Я поділюсь практичними порадами на основі мого досвіду з пацієнтами та розповім про загальні помилки, яких слід уникати. Перший етап – тендерні кроки до повернення до нормального життя. Перші дні після операції – це час, коли ваш організм потребує максимального догляду. Важливо розуміти, що відновлення – це не спринт, а марафон. Знайдіть свій час, слухайте своє тіло та дотримуйтесь рекомендацій медичної команди. Зазвичай після операції вони починають трохи годувати вас, починаючи з найпростіших продуктів. Прозорі рідини, вода, бульйон, чай, соки без м'якоті. М'які, варені продукти, картопляна картопля, витерті овочі, яблучний пюре, банани, коктейлі. Чому це важливо? Ваша травна система після операції ослаблена і не може впоратися з грубою їжею. Делікатні продукти простіше перетравлюються і не дратують кишечник. Особлива увага – гідратація. Після операції організм втрачає багато рідин, тому важливо пити достатню кількість води. Якщо ви видалили частину товстої кишки або проводили операцію для створення стоми, розчини регідратації перерал або будуть більш ефективними, ніж звичайні спортивні напої. Вони спеціально розроблені для кращого поглинання натрію та води. Мій досвід показує, багато пацієнтів недооцінюють важливість гідратації. Не забудьте пити воду протягом дня, навіть якщо ви не відчуваєте спраги. Поступове розширення дієти, поверніться до нормального життя. Коли ви почуваєтесь краще і можете терпіти більш жорстку їжу, ви можете поступово розширити свій раціон. Важливо робити це повільно і обережно, щоб не викликати дискомфорту. Білі вуглеводи, білий хліб, макарони, рис. Вони легко засвоюються і забезпечують організм енергією. М'ясо та риба з низьким вмістом, курка без шкіри, індички, риби.
Вони є хорошим джерелом білка, необхідним для відновлення тканин. Варені овочі, картопляна картопля, витерті овочі. Важливо вибирати овочі, які легко засвоюються і не дратувати кишечник. М'які фрукти, яблучне пюре, банани. Вони містять багато вітамінів і мінералів. Остерігайтеся сирі фрукти та овочі, які роблять запах, спаржа, яйця, риба, часник, цибуля, може бути важко перетравлюватись і викликати дискомфорт. Спеціальні дієти після різних видів операцій. Після різних типів операцій з кишечника потрібні різні дієтичні підходи. Після ілеостомії або колектомії акцент на білих вуглеводах, м'ясі з низьким вмістом жиру, м'яких фруктів та варених овочів. Важливо їсти невеликі порції протягом дня. Після операції на йодфіналі головне – гідратація. Втрата рідини та електролітів після такої операції є більш вираженою, тому вам потрібно пити багато води і, можливо, додати добавки електролітів. Важливість персоналізованого підходу. Важливо пам'ятати, що кожен організм є індивідуальним, а те, що підходить для одного пацієнта, може бути не підходить для іншого. Тому надзвичайно важливо проконсультуватися з дієтологом та дотримуватися його рекомендацій. Моя порада – не соромтеся задавати питання своєму дієтологу та ділитися своїми почуттями з ним. Разом ви можете розробити дієту, яка оптимально відповідатиме вашим потребам. Довгострокові перспективи – підтримка здоров'я кишечника. Після одужання після операції важливо підтримувати здоров'я кишечника в довгостроковій перспективі. Пробіотики. Прийняття пробіотиків може допомогти відновити баланс мікрофлори кишечника. Волокно. Поступове збільшення споживання волокон може покращити функцію кишечника. Регулярне харчування, дотримання дієти допоможе нормалізувати роботу кишечника. Уникнення продуктів тригер. Деякі продукти можуть викликати загострення симптомів захворювання. Важливо визначити ці продукти та уникати їх. Поширені помилки та як їх уникнути. Занадто швидке повернення до звичайної дієти – це може призвести до загострення симптомів та затримки відновлення. Ігнорування рекомендацій дієтолога. Дієтолог – це ваш союзник у процесі одужання. Недостатнє споживання рідини, гідратація є ключовим фактором відновлення. Приймання ліків без консультації з лікарем, деякі препарати можуть негативно впливати на кишечник. Висновок: харчування – це інвестиція у ваше здоров'я.
Операція кишечника – це серйозний тест, але при належному харчуванні ви можете прискорити процес відновлення та покращити якість свого життя. Пам'ятайте, що харчування – це не просто задоволення від голоду, а інвестиції у ваше здоров'я та добре. Мій головний висновок – будьте терплячі до себе, слухайте своє тіло та дотримуйтесь рекомендацій фахівців. При правильному харчуванні ви можете повернутися до повного життя і насолоджуватися щодня. Важливо, інформація, представлена в цій статті, має загальний характер і не є заміною консультації з лікарем або дієтологом. Завжди дотримуйтесь рекомендацій медичного персоналу.